Так, усім доброго дня. Вітаю усіх у себе на каналі Людмила Карпати. Е, хочу всім подякувати за лайки, за коментарі, за підписки. Щиро вам вдячна. Е, дуже тішуся, дуже багато людей підписуються, люди пишуть коментарі, дуже задоволені, рецепти вдаються, дуже тішуся. Це найкраще для блогера, що може бути, якщо блогер працює, робить, показує, і люди роблять, і пишуть, що в них виходить, що всі рецепти смачні, такі домашні. Дуже тішуся. Е, хочу вам сьогодні показати е, рулетик, безквітний, бурячковий рулет з оселедцем. Неймовірна смакота, дуже смачний, дуже швидко робиться, з простеньких продуктів, дуже простеньких і дуже-дуже смачно. Гляньте, яка красота. На стіл шикарно, просто як на закуску, як для гостей, так дуже-дуже красивий, дуже і дуже-дуже смачний. От така красота. Так що почнемо з вами готувати. Так, ну що, почнемо з вами готувати цю красоту. Найперше відварений бурячок. Треба потерти на дрібній такій терочці. На, як на деруни. Так, зараз я дотру, підключимося. Так, бурячок ми потерли. Що ми сюди, є? Сюди даємо? Жовтки. Так, даємо жовтки. Даємо муку. Даємо трошечки солі. І даємо олії. Я все напишу. Так. І це нам треба вимішати. Вимішуємо це гарно. Ось так. Можете дати трошки перчику, як хочете. Ось така красота у вас має вийти. Є. Збиваємо білки. Так.
У білки даю чутечку солі. Так, зіб'ю білки, підключимося. Так, білки взбили, даємо сюди. Але не всі. Даємо половинку. Делікатно вмішуємо білки в бурякову масу. Ось так. Так, мішали, даємо решту. Ось так. О. Так. Вмішуємо акуратно, делікатно. Хочу подякувати всім за лайки, за коментарі, за підписки. Дуже щиро вам вдячна. Рада, що вам подобаються мої рецепти. Е, багато людей пише, що я дуже багато показую. Е, хочу вам сказати, е, вас багато, я одна, я не можу всім догодити. Одні пишуть, чому ви то не показали, другі пишуть, на що ви то показуєте. Дивіться, я показую, як я показую. Ви дивитесь. Подобається вам дивитесь, не подобається, перемотуєте або взагалі не дивитесь. Тому що вас багато, я кажу, а я одна, я не можу всім догодити. Є багато людей, які ні разу нічого не пекли, початківці, і вони теж е, хочуть навчитися. Одна людина не може підлаштуватися під всіх. Так. <clears throat> Пергамент. О. Викладаємо це на пергамент, на серединку. Так. О.
Так. І нам треба це просто розрівняти. Так. Будемо з вами розрівнювати цей бісквітний рулетик. Така красота. Так. Старайтесь розрівнювати так, щоб у вас вийшла одинакова товщина. О, ось так. Так. Так, ще отут трошки. Зараз. О. Щоб так, ну, плюс-мінус, щоб було рівно. Або можна брати кондитерський мішок. Кондитерський мішок і тоді погнали. Воно тоді виходить гарна рівна товщина. Випікати ми будемо при сто вісімдесят градусах десять-п'ятнадцять хвилин. десять-п'ятнадцять хвилин. Все. Ставлю випікати. Спечеться. Поставимо, щоб вистигло, і продовжимо. І так, поки в нас випікається рулет, приготуємо оселедець. Оселедець ріжемо на такі смужечки. У мене філе. В грамах я все напишу. Ось так. Так. Тепер, що нам потрібно? Зараз заберу цей жир. І треба нам порізати цибульку зелену. Можете кропик. Я маю цибульку. Ріжемо на так не дуже дрібно.
Ось на такі. Ось така має бути цибулька. Так, приготували ми цибульку. Так, тут я маю сир вершковий, любий. Е, навіть можете собі взяти, е, зробити сир Філадельфія. А можете, навіть якщо дуже маєте домашній добрий сир, такий свіженький, то можете теж зробити його. Так, все у нас готове. Чекаємо на бисквіт. І так, дивіться, спікся у мене цей е, бисквітний бурячковий рулетик, видно бурячок. Але пікся він у мене е, двадцять, двадцять-двадцять п'ять хвилин. Десь так. Дивіться по духовці. Бо я казала, що при сто вісімдесят десять-п'ятнадцять хвилин. У мене пікся більше. Не знаю. Може напруга впала, бо це теж таке може бути. Кажу вам, скільки у мене пікся. Так що ви дивіться, він гарно відстає. Тут бурячок був, він трошки пристав, але в загальному, зараз я вам покажу. Гляньте, бо він у мене тут на папері, ось такий він. Він гарно береться, все, бачите? Зараз будемо його скручувати з вами. Ось так. Що нам треба? Беремо цей сир. Повторюю, сир можете брати будь-який. Будь-який. Грами я все напишу. Так, нам треба його гарно розподілити. Будемо з вами розподіляти його зараз гарно. О. Маю десь там таку лопатку від своїх тортів. Але скажу вам чесно, <laughs> лінувалася йти, брати її там з тої шафи кондитерської мої, то вже розправимо лишкою. Ну, а втім, не кожний має лопатку, а лишку вдома має кожний. Так що, о, видно вам, видно. Ось така красота. Я постелила на стіл пленочку. Видно?
Постелила стрейчову пленочку, бо нам треба буде його змотати. Так, гарно розподіляємо по крайчиках, щоб різали, щоб воно гарно у вас виглядало. О, так. О, ось така красота має у вас получитися. Пахне так класно. М-м-м. Смакота. Що робимо? Викладаємо рибку. Крайчик. Викладаємо рибку. Ви можете ще тут всерединку, не знаю, дати там морквочку чи що ви там би хотіли. Ну, я не даю, тому що в мене, я обожнюю варену моркву, а в мене мої рідні не дуже за морквою вареною. Так. О. Так. Цибулькою зеленою посипаєте цілий рулетик і тут теж. Так. Так. О. Так, дамо трошки гірчички, можете дати, у мене така медова, а ви можете дати навіть в зернах. Я просто не мала в зернах. Так, трошечка, знаєте, щоб воно трошечка, щоб такий смак тільки давало. О, ось так. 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 І на серединку я дам ще перчик червоний. Як будеться нарізати, воно буде дуже гарно виглядати. О.
Ось так. Дамо перчик. Маєте, даєте, не маєте, не даєте. І скручуємо. Так. Він і скручується гарно без пленочки. Так, тут плотненько так. Так. Але з пленочкою ви його просто притиснете краще. О. Так. Основне, щоб ви дивилися, щоб він, рулет, як вист, як спечете і вистигне, щоб не стояв довго. Такий, він, тільки він вистиг, ви подивилися, що він вистигнув, швиденько мусите його начинити, щоб він вам не потріскав і не поломився. О. Так, зараз я його крайчик вріжу. Кладете його, щоб він обов'язково постояв. Обов'язково, щоб він постояв. А я врізала. Хочу. І він ріжеться безподобно. Він, ви вже, ви його заготовили і можете різати. Він зразу ріжеться. А подивіться, яка краса. Гляньте. Як гарно виглядає. Дуже гарно виглядає. І повірте мені, що дуже смачний. Ммм. Бисквіт бурячковий. Ммм. Ну, дуже смачний. Ну, просто шикарний. Ну, дуже смачно. Ммм. Красота. Дуже-дуже смачно. Так що беріть, пробуйте. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до нового відео.